Подзвонив другу і спитав, що він робить. Він відповів, що працює над акватермічною обробкою кераміки, алюмінію та сталі в умовах обмеженого середовища. Попросивши подробиці, я дізнався, що він миє посуд гарячою водою під наглядом дружини. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Щуплий чоловік у зашурованому одязі сидить у кафе швидкого харчування. Заходять туди ж круті байкери. Перший плюнув у чашку з чаєм, що стояла перед чоловіком, і сів біля стійки. Другий погасив цигарку в десерті, що стояла перед чоловіком, і також сів біля стійки. Третій перевернув тарілку зі стравою і сів поряд з товаришами. Чоловік без єдиного слова протесту встав, розрахувався і тихо вийшов. Невдовзі байкер заявляє офіціантці: «От жалюгідний чолов'яга!» Офіціантка додає: «Еге ж, і до того ж вантажівку свою водити зовсім не вміє. Коли здавав назад, три мотоцикли вщент розчавив». Одна подруга запитує іншу: «Ти де відпустку провела?» «В Парижі». «О, щось привезла?» «Не знаю, Оксано, не знаю. До лікаря тільки записалася». Посперечалися якось англієць, француз, китаєць і росіянин, якої національності Адам і Єва. Англієць доводить, що вони могли бути тільки англійцями, бо лише джентльмен міг запропонувати дамі половину яблука. Француз вважає, що вони могли бути тільки французами, оскільки лише француженка могла віддатися за пів яблука. Китаєць наполягає, що вони могли бути тільки китайцями, адже лише двоє китайців могли заселити всю землю. Ні, каже росіянин, вони були з Росії, голими дупами на каменях, одне яблуко на двох, і думаю, що в раю.